Міновибухові та уламкові поранення. Таких ушкоджень зазнала 51-річна Тетяна Сінаєвська внаслідок російського удару по Запоріжжю 8 січня. В лікарні жінка перебуває вже третій тиждень. Цілий день наповнені аналізи, уколи, капельниці, Потім ввечері – опять, капельниці, аналізи, ну, це перев'язки. «Коли не болить, я почуваюся хорошо. Якби как бы радосна, я отдыхаю. а когда болит, то немножко постанемо того дня, коли окупанти вгатили по місту двома капами. Тетяна разом зі своєю подругою поверталася з роботи. Згадує, напередодні відчувала, що треба залишитись вдома. Мені було дуже плохо. Я э, цілий день я говорю, може, мені не ходити, на цей день. був не А А говорить, ну як ти себе будеш відчувати? І подружки сказали, пойдемо швидше. Навіть не треба спішити. Момент удару Тетяна усвідомила не одразу, пам'ятає лише велику кількість поранених та купи битого скла. Щось то перше було, і всі люди стали как-то так вот заваливатися. Подружка мене потащила кудись в сторону. І тут второй взрив, і вот от нього, це вот все прилетіло в мене. Стекло було много стекла. И, ну, люди некоторі лежали. Чоловіку вже помощь була не нужна, его вытащили со скорой і положили меня. Нагадаємо, 8 січня росіяни поцілили по місту двома керованими авіабомбами. Внаслідок атаки загинуло 14 людей. Ще дістали поранень. Повідомив начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Ніхто так почему не думає, що так серйозно. Тебе що ще не виписали? Хочеться додому. Конечно, мене мама чекає дома. Світлана Гарбузова Геннадій Корчененков Суспільне новини Запоріжжя.